Твою машину от вивозить евакуатор зараз.
Я зашел только взять бумагу.
А евакуатор працює швидко. А що ви робите?
Ставлю бирочки на место.
То ви ж наоборот, щоб ніхто не вставав.
This is car and this is bike.
А що, по тротуару нельзя?
Всім привіт, друзі! Ми знову продовжуємо перейматися питанням паркування здорових, нагадую, повноцінних людей на місцях для людей з інвалідністю. Ми запитуємо у них, навіщо? Маленька ремарочка. Ми починали знімати цей випуск ще задовго до карантину. Продовжили його знімати в період карантину, ще коли дозволено всім ходити було спокійно по вулицях, але ми з усіма засобами безпеки. Тому, якщо будете бачити відео, де ми без масок, це до карантину, з масками, з рукавичками в період карантину. І от зараз от просто перебуваю на вулиці Терещенківська, яка постійно забита. Просто от в період карантину є вільне паркомісце. Дуже легко знайти. Тому, друзі, не паркуйтесь на місцях для людей з інвалідністю. Дивимося, що за це буває. Ми зараз практично в самісінькому центрі Києва, зовсім неподалік станції метро площа Льва Толстого. І ось стандартна вулиця, муніципальний паркінг, місце для людей з інвалідністю. Знак, розмітка. Я спереду подивився на цей автомобіль, немає знака інвалід. Ззаду подивився. І таких, особливо по центру місця, валом. Люди плюють на всі правила і виправдань їм жодних немає. Тому сьогодні повчимо їх правил дорожнього руху, якщо нам, звичайно, пощастить, і на наш виклик приїде поліція. Працюємо. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас є інвалідність?
Сейчас, одну, одну секунду, я тебе перезвоню. Е, е, давай.
Добрий день, скажіть, будь ласка, у вас є інвалідність?
Добрий день. Добрий день, ні, немає.
Запаркувалися ось знак.
А,
Місця для людей з інвалідністю.
е,
Знак. І от тут починається ви чітко під знаком.
да, точно. Ні, я просто думав, що на, на, я бачив цей знак, але я думав, що воно, типу, намальоване має бути. Да, ну, е, я згоден. <laughs>
А в правилах дорожнього руху знаєте пріоритетність?
Е, тобто пріоритет, ну, що, да, що у людей з інвалідністю.
Ні, знак важливіший за розмітку.
Да, да, знаю.
Ну, тобто, якщо, я не знаю, чи є там розмітка, може, може і затерта, може і немає, але якщо знак, то важливіше.
Мгм, мгм. Ну да, да. Ні, я не маю інвалідності і дуже шкодую, що, значить, тут став. Вот.
Не ставайте, будь ласка, скоро буде евакуація.
Да. Да, ну, ага.
Відкрию вам секрет. І далі по Києву теж будуть евакуації за паркування на місцях для людей з інвалідністю.
Угу, угу.
Тому може ваш автомобіль опинитися на евакуаторі, і потім доведеться його визволяти з фінансовими боями.
Да. Точно, точно. Ні, ну я думаю, що це правильно, от, тому що тоді ми всі будемо, як це, дивитися уважніше. То я так, дякую.
Звичайно, і поважати права людей з інвалідністю.
Да, да. Ні, поважаю права з інвалідності. Це як це, мій косяк.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви на наш виклик?
Да, на ваш.
Е, паркування на місцях з інвалідністю людей.
Так.
Добре, чудово. Добрий день. А ви запаркувались, бачу.
Звісно, я, дивіться, я користуюсь U N P. От.
Так, це паркування.
Паркування.
А місця для людей з інвалідністю?
А я не побачив, вибачте.
Знак, знак є.
Вибачте, я чесно.
Все гаразд, все гаразд. Ну, все усвідомлюєте.
Да.
Все добре.
Дякую.
Так, вам також. Будьте уважні, знаки важливіші за розмітку.
Согласен.
Людина перед носом поліції просто паркується.
Доброго дня.
Тут не можна паркуватися?
Е, Ну можна, але тут е, місця для інвалідів, сім сімнадцять знак.
Че, вибачте, чесно, навіть не побачила все.
Ну, треба дивитися, у вас навіть допомагали паркуватися, не підказують.
Вибачте, все, зараз уїжджаю. А я ж, да, вибачте, все ті.
Нам над вами.
А знаки, знаки, ви дивитесь на знаки?
Я, чесно, я тут в центрі взагалі лякаюсь їхати. Побачила місце парковочне, бо мені аж туди треба пішки йти. То зараз будемо туди десь їхати там. Чесно, не звернула.
Ну не лякайтесь, пристебуйте ремінь, тому що це небезпечно. Це ваша безпека.
Ременем теж, до речі, пристебуйтесь, будь ласка. Так, всього найкращого.
А, зрозуміло.
Дякую. Підказуємо людям. Так тут же ж місце для людей з інвалідністю.
Так он инвалид, ты ж. Он инвалид только с головой.
<laughs> Щасливо вам. Друзі, дивіться, до яких маразмів доходить в цьому місті. Тут три місця для людей з інвалідністю. Одне вільне, тут людина без опізнавальних знаків. Інвалід совісті, вочевидь. Наступний автомобіль на інвалідному місці, без опізнавальних знаків. Інвалід моралі і честі. І рухаємося далі, буквально. Через один автомобіль ми бачимо автомобіль зі знаком «Інвалід», який запаркований не на своєму місці, а взагалі навіть з порушенням, тому що він запаркований в зоні дії знаку маршрутного транспорту. Чуваки, поважайте права людей з інвалідністю. Дякую. Друзі, отак от ідемо центром міста, шукаємо наступного інваліда і просто бачимо евакуатори, які виконують свою евакуацію за криве і нахабне паркування. Народ, евакуатори працюють скрізь по центру міста. Не паркуйтесь і не порушуйте, будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Поліція. Ми тут рейд робимо інвалідні місця, прибираємо та фішки, що заважають паркуватися автомобілям.
Угу.
А фішки з якою метою виставили? Скажіть, будь ласка.
Ну, щоб ж не паркувалися всі. Бо постійно не встигнеш дійти, постійно сюди. Два метри є зразу на парковку.
А може їх евакуйовувати?
То зараз це ж.
Викликати? Ні, а фішки не ставити.
За фішки передбачений штраф за будь-які засоби, які ставити на дорогу, м, заборонено ставити.
Угу. Я розумію, це не я, це управляючий ставив.
Але ж ви тут стоїте.
А фішки давайте приберемо сьогодні, на тротуар поставимо.
Будуть автомобілі під'їжджати, робіть зауваження.
Е, Прибираємо фішки, хто виставляє на проїжджу частину, по всьому місту їздимо, забираємо. У вас фішки виставляє хтось з посольства, не ви ж? Чи ви?
Ну, посольство, да.
Ну, там також е, хтось є зараз з посольства чи ні?
О, есть.
Хто виставляв саме?
Ні, так вони завжди тут стоять, вони не прибираються звідси.
Ну, я розумію, але це заборонено законодавством України.
Добрий день, тротуаром їдете? Зупиніться, зупиніться.
Так, заборонено рухатись. Ви можете якомога ближче до краю проїзної частини рухатися або під велосипедними доріжками. Знаєте правила дорожнього руху?
А что, по тротуару нельзя?
Ви можете, ризикуєте вдарити пішохода, травмувати.
Ну, я понял все. А я, я, получается, надо ехать по дороге? Ага, а если машину вы видите, потому что я, потому что меня родители говорят, что по дороге нельзя, сейчас тут как стрёмно.
Такого немає в правилах дорожнього руху.
Раз.
Дорога, велодоріжка, але не тротуаром, так?
Ну, бро.
Почитайте правила дорожнього руху.
Ну, я первый, первый раз такое слышу.
Ми вам кажемо закон.
А, ну я посчитаю, я.
З'їжджайте, будь ласка, і по дорозі. Дякую вам. Обережно. Одразу пішки почав ходити. Кур'єр Глово. Кур'єр Глово їздив тротуаром на...
What is this?
Так ви, ви на чому їдете? На мопеді їдете тротуаром? Це нормально, як ви вважаєте?
Я чуть-чуть понимаю русский. Немножко.
Не розумієте?
Speak English?
Yeah.
Do you have driver license?
Yeah.
Can you give me please driver license? Please, ma'am. Where from? Egypt.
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 How long you do you stay in Ukraine?
I will stay.
No, how long?
How long you been staying in Ukraine?
Uh-huh. Two years. One year and a half.
It's only category B, but uh, this transport is not B. It's A one category. Understand? You uh, don't drive uh, this uh, bike on this uh, category.
But uh, this is for the driving.
You can't, you can't drive.
It's it's only for car.
Ha ha!
No, so you, you don't understand?
Amazing!
It's it's car, it's bike.
Look, this is car
It's very simple.
Yeah, I know.
and this is bike.
Mm-hmm.
How can you explain this?
I think, yeah.
You have to change your driver's license,
Uh-huh. This.
No, your driver license.
Uh-huh. Yeah, yeah, yeah.
your
Ukrainian license.
Yeah, I'm trying, but
from car to the to, to, to drive a bike.
is it possible?
Do you have a Ukrainian friends?
No.
No? How are you?
I study in English.
How are you working? Aha, okay. You have a like, like a Egypt community.
No, it's not about Egypt. It's a foreign community. Yeah.
Foreigner, yeah, foreigners. I see.
Because I study in English.
I see. Hmm, very interesting. Another one. Another one. Who's driving on the sidewalk.
Now we uh, write a file for you.
Why?
Because uh, you don't uh, drive this bike in your driver license.
Друзі, це якийсь рейд, фантасмагорія просто. От просто подивіться, от побачили, кур'єр Глово заїхав на мопеді своєму, на тротуар, їздить тротуаром. Підійшли зробити зауваження. Людина не українець, людина з Єгипту. І людина дістає права, а в нього права на автівку. Не на мопед, тобто він навіть на мопеді не має права їздити. Людина не розмовляє ні українською, ні російською. Це просто, ну, ну епік якийсь. І от зараз патрульні будуть з ним розбиратися. Ну, там просто якась каша, там у нього посвідка не, недійсна і так далі. Що, що відбувається в нашій країні? Що? Дорога! Ви проїхати вперед не можете? Ну, людина стала прямісінько на пішохідному переході. переході. І після того, коли я запропонував йому пройти по його авто, тільки тоді це подіяло.
тысяча семьсот штраф, ну если будет, да, тысяча двести семьдесят услуги эвакуатора и плюс за штраф май- майданчик еще сто сорок четыре гривни за добу, да.
За паркування на місцях. За добу. Тобто дві доби вже більше, да, і
Короче, ну это, ну, уже минимум тысячу три, три, короче, где-то три двести где-то он заплатит уже минимум. Это минимум.
попада... Це за, ті... за паркування на місцях для людей з інвалідністю.
Да, да, да.
Друзі, дуже цікаво, тому що ми зараз перебуваємо ось поруч з порушником. І я помітив цікаву річ, паркувальний талон. Е, він коштує тисячу чотириста шістдесят п'ять гривень на цілий квартал, на три місяці це приблизно п'ятсот гривень в місяць. І що найцікавіше, паркуватися можна в усіх трьох зонах міста. От по всьому місту п'ятсот гривень в місяць, паркуйся де завгодно на муніципальних майданчиках. І ось далі пройдемо, наступний автомобіль, і у нього теж висить точно такий же талон, і це класно. Люди свідомі, люди платять гроші, поповнюють міський бюджет. Молодці, пацани.
Друзі, хто зна, може нам щастить, а може ми вміємо це пробивати, але поліція реагує, викликають евакуатори. Потроху, потроху європеїзовуємо наших громадян. Друзі, якщо вам все це подобається, ми не заперечуємо проти вашої підтримки. Традиційно номер карти лишаємо тут. Дублюємо внизу під відео. Просто щиро, щирісінько вам дякуємо.
Можна селфі зробити? До чоловіка прийти.
Звичайно, звичайно, давайте на тлі порушника, який сюди-сюди, який паркується на місцях для людей з інвалідністю.
Давайте. Давайте. О, ось так. Константин, ви робите дуже гарну справу. Ми вас дивимося, навіть мій малий каже: мама, ти не порушниця.
Дякую.
Кажу, ні, я стараюся, я намагаюся. <laughs> Чоловік так само.
Круто.
Я вас вітаю, можна я пожму руку, передам чоловікові, що ви дійсно знімаєте гарні справи.
Дякую.
Мене питають, ви до кого? Кажу, до Константина.
Дякую.
Можна вас обійняти?
Звичайно, так.
Добре, дякую.
Дуже приємно.
Гарна справа вам.
Обережно, так.
Пишайте. Ой, да.
Дякую, що підтримуєте.
Мгм.
Чоловікові вітання.
Обов'язково. Передам, він завжди вболіває за вас, намагається там щось вас якось трошки там, ну, надати якусь допомогу.
Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на цю цікаву деталь. В людини в салоні заглушка.
Дуже правильне рішення, я скажу.
О!
Тому що деколи приїжджаєш, блін, не поставити машину, ні, сті, ні вийти, ні зайти сюди. В європейському місті біля адмінприміщення має бути, блін, парка місця для осіб з інвалідністю.
Правильно.
А в нас принцип такий, хто хоче,
Так це Олега машина, він інвалід.
то якого Олега?
Так Олег маркує своє авто?
Він має поставити, да, зараз.
Він маркує своє авто знаком е, інвалідність.
Да, це його проблеми. Він мав би поставити знак. Свою машину от вивозить евакуатор зараз з-під адміністрації.
Це його Сузукі? Запитайте.
У тебе посвідчення інваліда є? А чого ти його не поставив? Паркуєшся на Бессарабці, а сюди хромаєш пішком ідеш, розумієш, блін? Тому що тут, блін, виходиш, парки, парковщик говорить, вибачте, в нас все зайнято. По-перше, хамство водіїв, що вони займають такі місця. Тому що має бути культура.
Я зашел только взять бумагу.
А евакуатор працює швидко.
Ну, блин, это ужас.
Ви не маркуєте своє авто. Тобто всі ці люди
Як я его должен маркувати?
Ну вон, смотрите, значки.
мають бути...
А, обождите. Ситуация...
Олег, ти мав поставити значок. Звідки він знає, що в тебе що ти інвалід?
Мы же вам лучше делаем, чтобы вам было где парковаться.
Я, когда разговаривал с Рахматуллиным, человек конкретно сказал, все льготные категории, которые зарегистрированы в городе Киеве, у вас в базе, кто у вас инспектор?
Поставити Де, де вони бачать, що в тебе льготна категорія?
Кто инспектор? Вы инспектор это?
Я инспектор. У нас нет такой базы.
Да. Ну как нет?
А от я поліцейський, у нас нема такого.
Так.
Я коли реєструю, то я в, записываю пільгу.
А добре, хто знає, хто припаркував цей автомобіль? Ви припаркували, чи може це Константин припаркував? Якщо ваша дружина припаркувала і стоїть порушує, або ваш син там, я не знаю, чи там родич якийсь.
А він перевозить інваліда. Транспорт або транспорт.
Так якщо він вас не перевозить, а поїхав зі своєю дівчиною в кіно, наприклад, і поставив машину. Це ж є порушення, є. Причому тут автомобіль? Це, знаєте, навіть якщо буде база, все, уже все придумано.
Наклейка коштує десять гривень. Наклейка коштує десять гривень.
І все придумано, треба, треба тільки користуватись. Тут нічого.
Пане Олеже, навпаки, треба дякувати.
Ладно, спасибо, да. Я что, против, что ли?
До побачення.
Вам гарного дня. Друзі, дивіться, дуже цікавий момент, паркінг загального користування. І ось є група винахідливих підприємців, які поставили фейкові знаки і вирішили, що ця зона муніципальна, загальна для всіх їхня, крутяк, і такого валом по Києву. Добрий день, а що ви робите?
Ставлю бирочки на место.
А що це за бірочки? Скажіть, будь ласка.
А вы почитайте. И там написано все.
Дивіться, я читаю на цій бірочці, е, щоб вийшли додому. Вийшли додому.
А я читаю, что переплаченное место.
Доброго дня, патрульна поліція.
Стоп, стоп, зупиніться, будь ласка. Куди ви?
Сейчас, секунду.
О, дивіться!
Так, секунду. Послухайте, ви зараз робите правопорушення адміністративне.
Вы у нас полиция, так?
Патрульна поліція міста Києва.
Идемте.
Куди з вами йти?
Вот.
Ні,
Ну, не...
Не, вот инженер, сейчас документы принесу на, на табличку.
зупиніться. Хай він виносить сюди.
У нас эти места оплачены.
У вас е, сплачені місця, ви можете паркувати тут, якщо приїжджають ваші чи відвідувачі, чи ваші...
А совершенно верно. Здесь відвід.
У вас місця оплачені, але не викуплені.
Правильно, але ви не маєте права виставляти фішки.
На время парковки мы их оплатили.
Правильно, для тих, для тієї людини, яка приїхала, і тут є вільне місце.
Мы, их, мы деньги заплатили за них? В смысле для какой-то людины?
Якщо тут, якщо сюди приїхала,
Подождите, если приехал посторонний человек, вот в это здание, вот в это здание, он может припарковаться
Так.
це земля міста може.
сюда?
І оплатити, і оплатити.
А почему мы оплатили за него? А кому оплатили?
За те, що було...
Ви оплатили за
Мы уже оплатили.
Дивіться,
своїх клієнтів.
Так мы оплатили все ж места.
щоб вам було комфортно, якщо ваші приїжджають е, клієнти, ну ви навіть не чуєте.
Город, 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 так вот именно, замечательно. Вот приезжает к нам наш клиент. А в это время здесь стоит посторонний человек, который не является нашим клиентом.
Він має право тут стояти.
А куда нашему ставить?
Це паркінг загального користування.
А куда ставить нашему клиенту?
Шукати далі вільне місце.
А чего он будет шукать, если мы эти места оплатили?
Це незаконно.
Да, ви заплатили просто правила паркування на ці місця. Такого нету эти міста. Я вам поясню вже по закону. Є стаття сто тридцять дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, пункт п'ятнадцять п'ятнадцять Правил дорожнього руху України. Будь-які засоби, які забороняють паркування чи руху транспортних засобів на дорозі, забороняється виставляти громадянам чи іншим якимось особам. Розумієте?
Вы имеете в виду, что мы не имеем права ставить вот эти значки?
Так.
Убирайте эти значки. Если человек приехал сюда, поставил на место, которое мы оплатили.
Так. Він повинен сплатити.
То есть до шести вечера у нас, в принципе, для наших, до шести, до шести вечера.
Ну, я не знаю, наскільки ви там орендували.
Для наших э, арендаторов
Ви, ви сплатили не саме місце, а за час паркування. Тобто, якщо або ви, або ваші клієнти приїжджають, так.
совершенно верно. Поэтому, поэтому как бы вот этот час у нас уже оплаченный, а нашим, получается, клиентам или нашим придется искать непонятно где места, хотя мы это уже оплатили.
Ну такі правила. Такі правила.
Це, знаєте, така схемка є.
Ну, замечательно. А чего вы здесь не появлялись, когда здесь было все забито?
Ми просто йшли от біля посольства тільки що, і це прийшли поруч.
Не.
Якщо правопорушення постійне, ви можете звертатись до К М Д А, щоб виставляли сюди
Так.
Все, спасибо
інспекторів з
Так.
за разъяснение.
паркування.
До свидания.
Дякую вам, гарного дня.
Поки ми тут поруч, хочу подивитись на Фейсбуці. Писали, що на Лисенка постійно є фішки. Не, не завжди встигаємо, але так як поруч зараз.
Угу. Це що за рінгтон?
Такі.
В тему, так?
Так.
Сьогоднішня акція називається «Паркофішки, ховайтеся». Розганяємо все з Дмитром.
Заборонено на проїжджу частину виставляти фішки, знаєте?
А що, ну, ну, не на, на, не на, не на проїзді.
Ну, як заборонено виставляти.
А на якій, почекайте, а на якій частині?
Це проїжджа частина. Просто тут розмітка дорожня стоянка заборонена зупинка.
Да.
Ну так все одно заборонено ставити. Якщо буде швидка чи поліція їхати.
То ми ж, то ми ж наоборот, щоб ніхто не ставав.
Так якщо буде хтось ставити, викликайте поліцію, будемо або штрафи виписувати, або евакуювати.
Патрулює. Ні, ну поліція, поліція приїжджала, дали все.
А, бачите, евакуатор їде.
Згідно з правил дорожнього руху, тут заборонено зупинятися.
Конечно.
Викликайте.
Бачите, ось евакуатор їде, ми постійно забираємо.
Будуть евакуйовувати.
І зараз от будемо забирати автомобілі.
То ми ж наоборот допомагаємо, щоб ніхто не...
Ні, не треба.
Це, дивіться, парк... це зупиняються порушення і паркофішки порушення.
Я понял, понял. Нема питань.
От дивіться, приклад соціально відповідального поліцейського. Дмитру писали в Фейсбуці, що є така зона, де паркофішки. Прийшов, пояснив, прибрали.
А тільки тут прямка заборонена.
Пішов! Я з з хлопцем просто поздоровкаюся.
По коронавірусі всі.
Супер!
Дякую, дякую, що підтримуєте.
Я дивлюся, як завжди. Як, як всі кажуть, я дивлюся.
Так. І порушувати не треба.
Ні, так думаю, коли ж я вас уже зустріну? Що я поїхав?
Нарешті.
Друг мені каже, поїхали сюдою.
Все, щасливо. Так, та, правильно зробили.
Ну, тут тоже есть вот такой пунктик. Обмеження або заборона руху транспортних засобів та пішоходів у випадках, передбачених законодавством.
Ну так. А всі передбаченим законом.
То есть есть третий <laughs> какой-то тоже, каким законодательством?
<laughs> Та ні, ну. Будь-який пункт, що все, що передбачено, все, ну, всім законодавством. У нас е, не таке законодавство, що один закон на все.
А, короче, я так понял правильно, что мы можем, мы можем не оплачивать эти места, правильно я понимаю?
І закон України про дорожній рух. Ну, дивіться, <laughs> я ж вам таке не скажу. Дивіться, якщо ви будете паркуватись просто там, вам потрібно платити за парковку, як от через, я вам сказав, через додаток, на загальних підставах.
На загальних підставах.
А те, що ви сплачуєте, це можливість, от є ресторан, там у них три місця.
Ресторан е, заплатив за ці паркомісця. Приїхав клієнт, от я приїхав до вас. Я не плачу за парковку, тому що вже в мене це в чеку є. Ну, в вашому ресторані.
Так.
От і все. Це просто зручність. А те, що там не можна автомобілі іншим учасникам дорожнього руху ставити, ну, ніде це не написано. І навіть у вас в договорі, бачите, є зноска на п'ятнадцятий пункт.
Угу.
Тобто, а платити вам чи ні, це ви вже самі вирішите. І чи є за що платити.
Спасибо. Друзі, це вже, мабуть, гарна традиція завершувати випуск на гарному розчищеному місці для людей з інвалідністю. Я нагадаю, на яких мають паркуватися люди з інвалідністю або ті люди, які привозять людину, в якої є інвалідність. А не мають права здорові люди забирати місця в людей з інвалідністю, тому що це дно. Я нагадую, Дмитро, Роман, патрульні. Я знаю, що вони вам дуже сподобалися в попередньому випуску, де ми разом працювали з евакуацією. Поставте їм, будь ласка, лайки отакенні. Поставте, будь ласка, лайки нашому проекту. Підпишись, зрозуміло, постав дзвіночок, дзинь-дзинь-дзинь, і ти першим дізнаєшся про нові випуски. Традиційно. Не будьте лосями!